На ювілейний кінофестиваль «Україна», який відбудеться у Польщі, відібрано короткометражний фільм «Жити вічно». І головну роль зіграв там Артем Мануйлов. І він у студії зараз. Вітаємо. Чи все правильно я сказала?
Так, все правильно. Доброго раночку. Дякую, що запросили на ефір.
Важко вам прокидатися?
Ні.
Як...
А чесно, <laughs> можна чесно.
Чесно, щоранку прокидаюся і щоранку ще й бігаю.
О,
Займаюсь бігом і так що 2 дні бігаю мінімум 16 кілометрів. Так що для мене зраночку, <laughs> замість того, щоб побігти, прийшов до вас на ефір.
будьте як Артем. Ну і про фільм. Ну, власне, назва його «Жити вічно», вона якраз трошки перекликається якраз з життям, з тим вашим ранками, мабуть. Про що цей фільм? Чому така назва «Жити вічно»?
Ну, назва, передусім, вона має тут подвійне значення, бо з фільму виходить, що це те, про що просив син головного героя, тата, жити вічно. Знаючи, що він військовий, знаючи, що він постійно має життєву загрозу, але це його слова, які стали потім гаслом його подальшого життя. Ось. Ну і тут теж важлива тема підіймається, те, що як ми відносимося до людей, які боронять нашу країну, які загинули. Як ми відносимося до тих людей, які загинули цивільні, наприклад, від атак російських терористів. Ось, це дуже така скомплікована тема, як жити, жити вічно.
Де знімалося це?
Чи ми будемо пам'ятати про тих людей? І що насправді відчуває кожна людина, яка пережила серйозну травму, яка в собі несе тих людей, яких вже не існує, вже немає.
А де знімалося, як знімалося?
Режисером цієї вистави є Влад Дєва. Це наш український режисер, який закінчив тут Варшавську кіношколу. Ось, і продукція цього фільму, власне, займалася Варшавська кіношкола продукцією. Знімалося в Варшаві молодими кіношниками. Було дуже багато цікавих знахідок під час самих зйомок, дуже багато відкриттів. Ну і насправді брати участь в таких зйомках було дуже цікаво, бо насправді, якщо береш, знімаєшся десь на якихось проєктах типу Netflix, Канала Плюс, то вони багато чого не можуть просто дозволити. Бо, ну, наприклад, мчати по вулиці з сконструйованим візком спеціальним, <laughs> без певних забезпечень, з камерою.
Наприклад.
І коли, ну, а я часто в кадрі там їжджу на ровері, і в якийсь момент треба було врізатися, спасти з велосипеда, і почали шукати для цього трюку каскадера. Але так ставалося, що ну, дуже складно це зробити так, щоб ну, там я в футболці їжджу, і щоб не було всіх цих забезпечень видно. І зробили декілька таких кадрів, але зрозуміли, що насправді воно не виглядає добре, треба тільки з широкого плану. Я кажу, давайте я спробую, бо я маю певні навички каскадерські. І зробили це. <laughs> І все.
І от ви тут.
І це великим, <laughs> так, великим, ну, крупним планом це зняли, і нам вдалося. Звичайно, трошки обідрав собі лікті, але ефект, мені здається, дуже добрий. Так що буде цікаво почути думку глядачів після перегляду цього фільму.
А от, до речі, щодо думки глядачів, а ті люди, які військовим ви показували фільм, словом, так?
Так.
Які відгуки, що кажуть?
А, військовим показували, sorry, ні. Ще не показували, це був єдиний тільки закритий показ для учасників цієї кіношколи і ще кількох запрошених гостей, власне, на території самої кіношколи Варшавської.
Ні. Угу. Ага.
Ще не було жодного показу, не було прем'єри, навіть прапрем'єри не було.
Ви один з тих, хто ініціює створення українського театру у Польщі. От що це за ідея, що, ну, яким має бути театр і за які гроші, хто там мусить грати і в чому його особливість мусить бути?
Ну, передусім, вважаю, що зараз українських артисток і артистів є настільки багато, що у нас дійсно би вистачило сили створити подібний театр. Насправді це не тільки моя особиста думка, ідея, ця ідея вже ніби з 23-го року якось так пробується, ну, втілитися в нашому просторі. Ось, але чомусь це ніяк не виходить. І я розумію певні причини з цього, що це насправді досить складно, бо немає достатнього фінансування. Натомість, я думаю, що важливо все ж таки не полишати цієї ідеї, цієї мети і маленькими кроками туди прямувати. І ось, наприклад, зараз велика, ну, як, досить, досить багато наших артисток з України бере участь і брали участь в такій артистичній стипендії, яку надавали і надають ще Інститут театральний. На жаль, зараз це остання едиція, закривають повністю цей проєкт, але в рамках цього проєкту повстануть багато вистав, навіть зараз. От зараз ідуть репетиції, і деякі вистави глядач може побачити вже в вересні. Так, одна з них, така вистава, називається «Сродна».
Угу.
Ось, і вона відбудеться 29 числа вже. Ось.
А де відбудеться, де можна?
Відбудеться на сцені метро. Режисером цієї вистави є харківська режисерка Дар'я Гомес.
Та в цій виставі беруть участь троє жінок. І взагалі всі, хто роблять цю виставу, це виключно жінки. І це виключно жіноча історія. Це така вистава «Калейдоскоп», яка, ну, ніби відтворює, якби показує срідність і силу жінок польських і українських, говорячи про те, що вони мають спільну історію. Так, це дуже цікаво, як на мене. І ось вони через певні легенди, через певні історії видатних особистостей, таких як Марія Кюрі, Ядвіга, королева, Леся Українка і решта теж жінок, вони показують, власне, те, що м'які жінки мають непоборну силу, яка змінює світ.
А ви відчуваєте?
В виставі, зараз, секундочку, в цій виставі ще важливо сказати, що беруть участь три українських наших акторки. Це Тетяна Клименко, Марія Северілова і Ірина Юсухно. Ось і всі українки і теж ну, ніби пробують максимально тут діяти, незалежно від того, що після того, як вони після початку повномасштабного вторгнення вони переїхали сюди, і їх ну, якби, професія максимально якби зійшла на ні.
А ви відчуваєте, що є запит на українські вистави, вистави українською, українське мистецтво в Польщі? От наскільки це відчуття у вас, що підказує?
Так, я відчуваю, звичайно, що є на це попит. Це раз. По-друге, дивлячись на те, як, наприклад, приїжджають різні театри з України і як швидко викуповують квитки, який попит на це, це одне. По-друге, часто чути голос наших українців, які говорять, що хотілося б побачити щось теж українською. Але якщо ми говоримо про український театр в Варшаві, це не тільки виключно вистави українською. Передусім, це певний діалог польсько-український, це, ну, ніби теж створення певного наративу тут про Україну і такий тил культурний в Польщі. І треба якось протидіяти пропаганді російській, що хто такі українці, що відбувається, як живуть українці, які в них проблеми. Бо насправді зараз дуже серйозне питання повстає зі всіма українськими артистками і артистами із України. Чому? Бо це вето, що наклав пан президент, і те, як хочуть зараз його реформувати, і, ну, ніби які вимоги зараз мають бути. Наприклад, що 800+ мають отримувати діти батьків, які тільки працюють, що легалізацію ми надамо тільки тим людям, які мають умову о праці, ну, якусь офіціальну. Але хто взагалі про це говорить, про те, що в світі артистичному, навіть серед Артистів польських, які тут народилися, які мають обивательство польське, більшість артистів не працюють на умови о праці, не працюють на умови о зліцення. І, ну, якби всім відомий факт, що артисти працюють на умови о діло. Навіть якщо людина грає в фільмах і переходить з одного проєкту на інший, має, ну, якби зірка, яка ну, відома всім, грає в класних проєктах, вона теж не є офіційно влаштована. Це тільки через там власну діяльність, якщо там відкривають. Але насправді для українця це дуже, досить, і українок передусім, це дуже, дуже складно. І тому я, ну, зараз ми всі чекаємо на підпис пана президента, що подовжить до 4 березня легальний побит, але що робити після 4 березня 26-го року? Що зі всіми цими артистами, сотнями, тисячами, мабуть, артистів з України, що з ними робити? І немає, якби, місць до праці не тільки для українців, для самих поляків. Вони про це відверто говорять, що артисти, якби вони подають на гранти, користаються з тих грантів, якось так незалежні, більшість незалежних артистів в Польщі. Тому ситуація дуже критична, як на мене, і варто про це говорити, бо з інших індустрій люди ще можуть знайти професію. А що робити артистам, які діють, які працюють, які створюють вистави, не тільки актори, акторки, а танцюристи, музиканти. Що їм робити? Їх всіх не затруднять на умови праці.
Угу.
І тому це дуже небезпечна ситуація зараз.
Цікаво, дійсно, про такі сфери, мабуть, що рідко задумуються, але важливо про це задумуватись. Ви сказали таку одну річ, я хочу за неї зачепитися далі піти.
Так.
Спротив, війна між Росією та Україною, вона в усіх сферах є, і ми багато говорили про те, що в кіномистецтві вона є, але в Росії більше бюджети і дуже важко конкурувати з ними. Ви говорили про те, що є попит на українське тут, а чи є змагання з росіянами тут, у Польщі, або на от цьому мовному фронті, скажімо так, не хочеться казати російськомовному, українськомовному.
Не до кінця розумію питання.
Ну, наприклад, чи є конкуренція з якимись російськими групами, з російськомовними спектаклями, фільмами і тому подібними історіями?
Насправді зараз такого немає.
Угу.
І це велика подяка польським обивателям про те, що вони свідомо зробили цей вибір. Тобто там є дуже серйозна толеранція українців і нетолеранція всього, що є російським. І тому є так, ну, насправді люди з російським паспортом зараз мають тут досі, вже там четвертий рік, мають серйозні проблеми з тим, щоб знайти роботу в кіноіндустрії, в театрах, наприклад, бо на початку війни всі відмовились працювати. Майже всі відмовились працювати з росіянами.
З росіянами.
І теж є певний кенсел відносно російських творів, які ставлять, ось, російської музики. Так що, насправді, тут
А й в контексті всієї Європи, як ви відчуваєте?
я не можу говорити про всю Європу, бо я живу тут, бо коли я виїжджав до Німеччини, там вже відразу зовсім інша ситуація. На жаль, довгий час там теж російська мова була еталоном якоїсь, ну, ніби це великої культури, як цей наратив, це пропаганда російської, <laughs> насправді, еліти і російських влад, які весь час, ну, ніби повторюючи, російська велика культура. В чому вона велика? В чому? В чому невелика культура німецька, польська, українська? Так що, ну, ніби в Берліні, коли я перебував, то там, ністити, на жаль, є все одно це ніби толеранція, окей, масової культури, якби там різних народів. І російської так само. Хоча ви, мабуть, бачите те, що спорт, та, він теж час від часу, ну, не від часу, останні роки якось дуже обмежував участь Росії в будь-яких ось змаганнях світового рівня. Ось в Польщі тут так само. І тут дуже свідомо до цього ставляться.
В яких проєктах зараз задіяні? Що ви хочете зробити от найближчим часом?
Найближчим часом, що на мене чекає? Ну, є інформація, яку я можу говорити, а яку ні. Бо, наприклад, йдуть підготовки до зйомок нового повнометражного фільму, в якому я зіграю головну роль.
Так, розумію.
Ось, і зйомки почнуться вже в листопаді цього місяця. Ой, цього року, в листопаді. Так. На жаль, більше інформації не можу сказати, бо це ще йде передпродакшн цілого проєкту, але якось буде, може, ще нагода, прийду і потім ще розкажу про цей проєкт.
Не можете сказати. Угу.
Натомість, вже відомо, що нарешті я зроблю прем'єру, дороблю свою виставу, яка називається «Африка Кажіка». Це якась мрія моя вже там кілька років, та це дитяча така родинна вистава про відважного мандрівника, фотографа, журналіста, який в 30-х роках взяв свій велосипед і поїхав через всю Африку на кінець світу. І проїхав всю Африку велосипедом туди і назад.
Оу.
І...
Українською чи польською буде?
Ні, він сам... А я буду грати польсько-українською.
Ну, власне.
Більшість, звичайно, буде польською, але навіть в цій виставі я придумав таку мову, якої не існує ще.
Угу.
Ну, тобто, поєднував польську мову, українську, і робив такий research, садив сина мого друга, читав український текст, і ті слова, які розуміла ця дитина, я переносив польський текст, і тому вийшов польсько-український текст. І коли поляки слухають, вони просто не розуміють, вони не розуміють, що невідомо для них слово, яке вони розуміють значення.
А можете якийсь приклад?
Зараз ні.
А, шкода.
Хай це буде новинка. Після прем'єри, звичайно, це зроблю. Ось, і це буде дуже цікава робота, бо вона говорить про те, що, по-перше, варто реалізовувати свої мрії в будь-якому часі, в будь-якому віці. Теж про те, що ніби коли люди, ну, якби відрізняються собою кольором шкіри, мовами, але так насправді їх з'єднує спільне, там, любов, ну, якби, бажання жити, якби, бажання пізнавати. І насправді це дуже-дуже така гарна, красива, мені здається, історія про цю людину, який відкривав наново цілому світу Африку, яка була ну, ніби зі всіх сторін, якби там овіяна якимись легендами, і він, власне, розвіював ці легенди.
Ну, будемо чекати на прем'єру, а в студії Польського радіо для України був Артем Мануйлов, актор, і ми говорили про сучасне мистецтво, про реалізацію українських акторів у Польщі. Дуже дякуємо і чекаємо на інші візити до нашої студії.
Дякую. Всього найкращого. Слава Україні!